Доброго раночку з весною усіх. Слава Богу, завершили навчальний рік. Завтра вже літочко. Ось така у нас краса у матусі росте. Дай Боже миру. Різних кольорів у нас, як ми їх називаємо, півники риси. Ну як же без маків? Маки. Краса все буяє й цвіте. Такої вам краси в стрічку. І таких кольорів. Дуже незвичний такий колір. Дійсно, що добро, краса рятують світ. Маки польові. Садочок наш.